Бо ти бачиш, що вони пишуть? Привіт, друзі! Сьогодні знімаю огляд на свої недоліки, які ви написали, на вашу думку, що не так. Ну і перше, вентилятори поставлені не тою стороною. Друге, неправильно встановлена голова охолодження на процесорі. Так, хто побачив, той побачить. Покинув чат. Кабель менеджмент покинув чат. Ну і основне, ця система за тиждень заб'ється пилом. До слова, він же працює рік. Як і в будь-якій живій системі, яка працює, пилюка є. Я погоджуюсь, так, але я б не сказала, що все тут забите пилом. Ну, самі бачите. Що я не сказала в огляді на сам корпус, ледь взагалі не можна зацепити за цей корпус, тому мені прийшлося вчіпляти його на отакі пластикові штучки. Аби ви раптом не подумали, що я вас дурю, проведу пальцем ще поверху. Тут пилюка є. Та-дам! А зараз вперше за рік знімаємо бокову кришку. Пил є, але він лишається спочатку у фільтрі, а потім лишається ще в радіаторі. Така віддаль, отут дуже велика пляма така. Отут, бачиш? Саме тому в корпусі всередині дуже мало пилу, так як він відфільтровується спочатку фільтром, а потім радіатором. Ну, як ви бачите, кабель менеджмент присутній, як не як. Тут все дуже гарно, акуратно поз'єднане між собою і нічого не торчить. Все дуже гарно, як на мене. Ну і основне, от тут радіатор можна протерти тряпочкою і знов буде все чистеньке, як нове. Це набагато краще рішення, ніж виковирювати кожного разу пил з вентиляторів. Ну і дивіться, скільки пилюки назбиралося. Ну це за рік користування.
А от хто справді не прийшов на зібрання і покинув чат ізначально, це кріплення рейзера відеокарти. Відеокарта тут тримається на поролоні. Оця от штучка, отут, це поролон. Що? Через те, що рейзер вже був, але він іншої фірми, який сюди геть не підходить.
Підсумовуючи, можна сказати, дякую, що подивилися моє відео про збірку мого комп'ютера і підписалися. Буду і далі робити корисний і цікавий контент для вас. Залишаємося разом. Окрема подяка за коментарі. Дійсно, ваші коментарі допомагають мені вдосконалюватися і розвиватися. Тому не зупиняйтесь, це реально мотивує і далі працювати над контентом. Всі коментарі обов'язково читаю і по можливості якнайшвидше реагую. Дуже приємно, що ви їх залишаєте. Так як тільки приїхала з подорожі, вже біжу монтувати вам велике відео про нашу поїздку Європою. Не пропустіть, бережіть себе і зовсім скоро зустрінемося у наступному відео. Тим часом, па-па-па-па!